Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні у Всесвітній день туризму маємо можливість поспілкуватися із головою громадської організації «Волинська фундація», яка відкриває нам історико-культурну спадщину Волині. Вітання. З нами на зв'язку Анна Данильчук, голова ГО «Волинська фундація». Вітання, пані Анно.
Вітаємо вас.
Доброго дня, і я теж, користуючись нагодою, вітаю вас із Днем туризму. Напевне, це таке свято, яке об'єднує всіх, і всім приємно згадувати моменти, пов'язані з мандрівками. Тому бажаю нам, щоб нарешті прийшла наша перемога і можна було мандрувати всіма куточками України і світу.
Ну так, пані Анно, якраз із цим і пов'язана наша сьогоднішня розмова, що все-таки дійсно для багатьох українців, особливо якщо казати про чоловіків, то і ті, що не тримають у руках зброю, не захищають нашу незалежність, то звузилася, так би мовити, можливість туризму для більшості саме Україною, і тому хочемо дізнатися від вас про туристичні принади, зокрема і Волині. Чи можете розповісти нам, куди варто поїхати, зокрема завдяки вашій Волинській фундації, що вам вдалося відкрити, які, можливо, маршрути створені, куди ви могли порадити?
Дякую. Насправді всі ми проживаємо складний, важкий, важливий історичний час, і дуже багато людей, навіть із тих, хто має можливість мандрувати, не відчуває в собі сили, бажання. Але ми закликаємо робити це, особливо коли йдеться про мандрівки Україною, адже таким чином можна трішки стабілізувати свій настрій, дізнатись більше про історію, культуру країни і підтримати локальних працівників. Також мандрівки – це гарний спосіб інтеграції людей, які тимчасово перебувають в нерідних домівках і в інших регіонах у зв'язку з війною. І все це ми побачили через свій практичний досвід. Волинська організація – це Волинська фундація – це організація, яка займається, перш за все, збереженням і популяризацією культурної спадщини. Тому більшість наших туристичних продуктів, маршрутів, вони обов'язково поєднують у собі важливу культурну, історичну складову уже з задоволенням мандрівки, знайомством з багатим природним фондом нашого регіону. Перш за все, ми дивимося на Волинь з точки зору етнографічної, тому можемо говорити про Велику Волинь, яка об'єднує Волинську, Рівненську, частково Тернопільську, Житомирську, Хмельницьку області. І завдяки цьому маємо досить непогано розбудовану мережу партнерських організацій. Якщо ж сфокусуватися, власне, на тому, як ми поєднуємо культурну спадщину з туристичним продуктом, то перш за все згадаю про наш перший проєкт – це «Волинський спадок», це туристичний маршрут, який поєднав в собі величезну кількість цікавих історичних та географічних природних локацій, понад 150 кілометрів Волинню та Рівненською областю. Ми організовували екскурсії, є окремий сайт, який ви можете відвідувати, який дає багато рекомендацій. Ви можете подивитися фото і скомпонувати мандрівку до власного смаку. Не обов'язково долати 150 кілометрів, можна обрати ті локації, які особливо цікавлять вашу родину, ваших друзів чи вас особисто. Також зараз працюємо спільно з командою і з чудовим радіо Сід ФМ, з нашими традиційними партнерами. Працюємо над створенням подкасту, який розповідає про замки та палаци Великої Волині. Тут дуже багато цікавого ми відкриваємо разом із дослідниками, істориками. І навіть якщо ви знаєте історію, скажімо, Луцького замку чи Кременецького замку, послухавши цей подкаст, ви відкриєте для себе дуже багато нового. Адже ми стараємося, щоб наші експерти запрошені розповідали якісь особливі історії, які по-інакшому іноді відкривають історичну пам'ятку. Ну і паралельно намагаємося популяризувати культуру подкастів в Україні, адже це дуже зручний формат, подібний до радіо, як ви зазначали, теж працюєте з ним. Це зручний формат, який дозволяє, скажімо, по дорозі до об'єкту, коли ви мандруєте туди в вихідний день, ознайомитися і вже на місці або, власне, під час свого перебування у замку або палаці мандрувати осмислено. <clears throat> Тому закликаємо вас слухати на всіх зручних платформах SoundCloud, Google Podcast. І цей проект виконується за підтримки Українського культурного фонду, за що ми особливо вдячні.
Пані Анно, цікаво, а скільки людей забезпечує роботу громадської організації «Волинська фундація» і всіх тих проєктів, які ви розробляєте, створюєте, просуваєте?
Ну, це таке складне питання, тому що в основному ми працюємо в межах окремих проєктів. І люди, які працюють в одному проєкті, можуть мандрувати в наступний і продовжувати нашу співпрацю. Зокрема, так відбувається і з нашими подкастами, адже у нас був перед замками Волині файний подкаст, в якому ми знайомили з культурною спадщиною, з літературою, з креативними індустріями, запрошували цікавих спікерів. Є також проекти, які вже направлені на цифровізацію культурної спадщини, зокрема, один такий масштабний, яким ми особливо пишаємось, це «Пояс Вітовта». Ми тільки приступили до його виконання, тому багато ще не розповідали, але загалом наша команда, ви можете з нею познайомитись, у нас гарний сайт volynfoundation.org, налічує 10-12 активістів. З одного боку, це слово вже занадто використане, але з іншого боку, це люди, які справді активно долучаються до популяризації регіону, локального туризму, до розбудови співпраці з міжнародними організаціями. Це теж вважаємо одним із своїх пріоритетів. Тому це така команда, перевірена часом і об'єднана спільними інтересами.
Пані Анно, ну я так розумію, що ви все-таки намагаєтеся дійсно відкрити для волинян, для загалом українців якісь маловідомі місця, не якісь популярні серед туристів, але теж від того не менш цікаві і привабливі. Чи можете розповісти, що вам вдалося відкрити, можливо, там, можливо, і для вас теж стало відкриттям ті чи інші місця, куди варто було би поїхати, зокрема, в нашій області?
Ви знаєте, відразу буду з вами сперечатись, бо ми мріємо, особливо після перемоги, відкривати Волині, Україну широкій міжнародній аудиторії.
Угу.
На жаль, через таку прикру подію, не подію, а через трагедію українського народу, війну Росії в Україні, багато людей в світі нарешті зрозуміли, що Україна – це зовсім не Росія. І інтерес до нашої культури, повага до наших людей, бажання знати більше про нашу історію, не відфільтровану з Радянським Союзом, просто колосальний. Я знаю величезну кількість людей, які навіть у війну ризикують і приїздять сюди, щоб побачити справжню Україну, яка сьогодні дивує світ. Я думаю, по завершенню війни і після нашої перемоги кількість туристів, в тому числі іноземних, обов'язково зросте, і тут уже завдання локальних туристичних операторів, бізнесів і ресторанів швидесенько до цього всього адаптуватися і спільно сформувати нову якісну галузь міжнародного туризму в Україні. Тому більшість наших проєктів, ну, зокрема, всі наші сайти, які розповідають про атракції Волинської області і не лише, вони завжди дублюються кількома мовами, ну, англійською, німецькою, перепрошую, українською, англійською, бачите, треба, видно, і німецькою, <laughs> на майбутнє українською, англійською обов'язково. Ну, я багато знала про історію нашого регіону, тому майже, скажімо, всі ці ми спільно командою Волинської фундації напрацьовували маршрути, але мене дивував наш природний фонд, зокрема, наприклад, Білівське городище, дуже гарно, наприклад, Клеванський замок – це приклад складної культурної спадщини, тому що зараз він перебуває під загрозою руйнування, особливо унікальний авіадук, який зберігся, і я не знаю, їх в Україні багато немає, в Карпатських горах іще є, але все це відкрито снігу, дощу.
Це один із таких архітектурних об'єктів, до якого хотілося б привернути увагу і захистити його, але паралельно розташований у прекрасних ландшафтах. Більше того, ми вже з досвідом бачимо, як часто гарні архітектурні об'єкти розташовані в унікальних природних місцях, тому що колись історично будівельники мали більше простору і обирали, напевне, найгарніші локації. Тому так часто замки розташовані із захисної функції десь на високому пагорбі, оточеному річками. І коли мандруєш, і навіть на якогось об'єкта немає, але є точна локація його розташування, приємно дивитися, десь впізнавати старий загублений сад, десь бачити лісові господарства, де, скажімо, наші аристократи полювали. Ну, мені здається, що з гарним настроєм і бажанням знати більше, кожна мандрівка може бути особливою.
Пані Анно, ще цікаво почути, що стає на заваді подорожувати Україною, зокрема Волинню і тими визначними пам'ятками, які вона має, якщо не враховувати війну.
Ну, складно не враховувати війну, бо, мені здається, вона присутня в кожній сфері нашого життя, і навіть коли здається, що вона не впливає на якийсь аспект, вона насправді впливає через настрій, через психологічний стан, через рідних, близьких, які воюють, через фінансові моменти, через відчуття невизначеності. Тому, на жаль, це тло присутнє скрізь. Але з іншого боку, наше завдання вистояти і перемогти, а мандруючи, дізнаючись більше про свою країну, про свій рідний край, інвестуючи в маленькі локальні кафе, скажімо, чи підтримуючи краєзнавців, ми тільки допомагаємо цій перемозі. Насправді, впродовж багатьох років, мені здається, українська туристична галузь боролася з такою неповагою і недоувагою українців до своєї регіональної історії і культури. Тривала імперська політика Росії, таке відчуття певної меншовартості, нівелювання, незнання якихось історичних, культурних моментів впливали на те, що люди вважали успішною мандрівкою тільки ту, яка відбувається кудись далеко, скажімо, за кордон або <clears throat> де-інде. По-друге, стан культурно-історичних об'єктів, вони теж часто руйнувалися. Ви знаєте, і ми говоримо про це, зокрема, і в нашому подкасті «Замками Волині», про те, що величезна кількість палаців і замків за часи радянської окупації віддавались під в'язниці, віддавались під психіатричні клініки, були закриті до відвідування або взагалі руйнувалися. Відповідно, у людей було таке негативне ставлення або незнання цих культурних об'єктів. І наше з вами завдання розчищати ось ці фальші і фейки радянської окупації, повертати, відновлювати, відбудовувати, розповідати, знаходити цікаві культурні об'єкти. І зараз українці дуже сильно один одного підтримують. Ми вражаємо світ єдністю, і так само мені здається, що є величезна хвиля повернення історичної культурної пам'яті, і багато людей відкривають для себе, що їхні маленькі містечка і села мали насправді славетну історію, просто про неї в часи комунізму хотіли забути. Тому я досить, попри складні часи, я досить оптимістично дивлюся на локальний туризм, але наше завдання, тобто робити його і міжрегіональним, щоб українці більше знали один про одного, і потрохи в майбутньому після перемоги відкриватися іноземним туристам.
Пані Анно, ну також цікаво, ви згадували про Велику Волинь як етнографічний регіон. То, на вашу думку, чи можна його якимось чином поєднати такими туристичними маршрутами, щоб, наприклад, там за кілька днів, чи за вихідні, чи, можливо, за тиждень об'їхати всі найцікавіші місця, як природні, так і культурні Великої Волині?
Я думаю, що Велика Волинь настільки велика і красива, що за кілька днів цього здійснити не вдасться. Але ми перед собою теж ставили таку мету, зокрема, туристичний маршрут, є його сайт «Волинський спадок», поєднав історичні і природні пам'ятки цих двох областей. І він теж такий сучасний маршрут, який дозволяє конструювати його до ваших уподобань. Хочете, долайте 150 кілометрів, хочете, долайте 15 кілометрів, нехай це буде просто два об'єкти. Я прихильник смакування мандрівки, тому, мені здається, не варто поспішати і намагатися пробачити 8 замків за півдня. Краще їх відчути, тим паче це мандрівки нетривалі, їх можна легко спланувати, за будь-якої погоди до них дістатися. Але я взагалі вважаю, що нам максимально треба стимулювати співпрацю між громадськими організаціями. Ми маємо такі контакти в Рівненській області, маємо такі контакти в Львівській області і загалом відкриті до співпраці для того, щоб поєднувати такі туристичні маршрути, скажімо, обмінюватися досвідом, можливо, в перспективі створити загальну українську мапу туристичних маршрутів і максимально бути корисними пересічним українським громадянам, які думають, а куди б то нам поїхати?
Пані Анно, дивлюся на сайті Волинської фундації, ви, зокрема, зазначаєте про велику волонтерську роботу вашої громадської організації. От цікаво, як вам вдається подорожувати і допомагати нашим Збройним силам України, і чи можна якось лучанам до цього долучитися? Лучанам і волинянам.
Ви знаєте, я, напевне, не найкраща людина, кому задати це запитання. Я відповідаю за інформаційний напрямок наповнення і переклад. У нас є дуже чудова наша подруга і партнерка Юлія Грищук, яка дуже багато робить в керівництві волонтерським напрямком, і взагалом команда гарних дівчат, які приєднувались, Марина Плотнікова. Їх є багато. Це була абсолютно природна реакція нашої організації на повномасштабне вторгнення. Звичайно, це волонтерство еволюціонувало з часом і займало різні форми. Так само ми співпрацюємо з волонтерськими організаціями Волині. Більше того, ця традиція, вона, в принципі, була від початку 2014 року. Мій чоловік Павло Данильчук пішов на схід у 2014 році, тому для нас це не нова війна, це війна, яка триває вже багато років, а якщо глянути глибше в історії, то століттями. Тому Волинська фундація так чи інакше була дотична до цього. Але Тетяна Лишневець, я, якщо чесно, на ваше питання відповідаючи, страшенно боюсь забути чиєсь прізвище чи не згадати Олег Бондарук. Тобто це люди, які активно працюють над створенням, от я знаю, наприклад, Олег Бондарук, він працює над створенням генераторів та інших засобів, які багато допомагають нашим бійцям на Сході, тому що це такі адаптовані конструкції. Тому це дуже багато хороших людей, і ми стараємося просто на нашому сайті теж про них розповідати. Також у нас був цікавий проєкт «Перед світанком», де ми збирали історії волонтерів, тимчасово переміщених осіб, людей, які втратили когось на фронті, для того, щоб демонструвати цей український досвід. Ми дублювали англійською мовою субтитри для того, щоб відкрити більше широкі аудиторії і один від одного взяти сили і наснаги перемогти у цій війні.
Пані Анно, ну і на майбутнє ви згадували про те, що все-таки нас може чекати, чи точніше чекає, так, туристичний бум. А що для цього вже зараз можна зробити, як і, можливо, громадянському суспільству, громадським організаціям, владі, чи самі українці можуть якось до цього підготуватися? Ну, можливо, дійсно іноземці будуть їхати, на жаль, подивитися те, що залишила за собою рашистська армія і війна, але водночас дійсно в нас є дуже багато різноманітних локацій, місць і з величезною історією, з древньою історією, і, зокрема, в нашій області. І вони б теж могли тут долучитися до цього та побачити це все не одним Львовом, так би мовити.
Звичайно, з одного боку, на початку війни я дуже негативно ставилась до ідеї військового, воєнного туризму, оскільки це місця дуже великих трагедій і великих втрат. Але коли я бачу, який вплив здійснює побачене на багатьох людей, які до цього вважали, а може українцям варто перемовини з Росією вести або щось інше, от, власне, війну складно пояснити. Коли бачать ті втрати, які росіяни нанесли Україні, мені здається, дуже чітко розуміють, що Росія – це абсолютне зло і терористична держава, яку не можна усмиряти, яку просто треба перемогти, а ще краще розчленувати на багато нових держав. Величезний відсоток людей за кордоном є українського походження, але впродовж десятиліть чи століть вони забували про цей факт. Зараз з великою повагою до України у них з'являється бажання дізнатись більше про себе. Тому, я думаю, великий відсоток буде повертатися в абсолютно непримітні міста і містечка, які важливі для їхньої особистої родинної історії. Більше того, дуже багато людей допомагають нам з усіх куточків світу, і вони теж мають уже прямі контакти з людьми в різних регіонах України і відкривають для себе Україну через людей. Тому, якщо правильно розставити акценти, мені здається, цікавим може бути усе. Власне, не лише уже славнозвісні українські туристичні центри, хоча й про них не треба забувати. Мені здається, це взагалі найбільша помилка, коли міста України починають змагатися і намагаються уподібнюватися. От Луцьк зараз, мені здається, обрав правильну стратегію. Катерина Теліпська дуже гарно працює над цим, і ми не змагаємося зі Львовом. Ми абсолютно інша історія, абсолютно інша архітектура, абсолютно інша атмосфера. Ну, а що для цього можна робити? Ну, зокрема, ми в Волинській фундації активно співпрацюємо на міжнародному рівні. Ми увійшли до кількох мереж організацій світових та європейських, які працюють над популяризацією та збереженням культурної спадщини. Повірте, в них є дуже багато чому повчитися. Також ми зараз працюємо над новим туристичним маршрутом, але який поєднує в собі і збереження і популяризацію культурної спадщини «Пояс Вітовта». Це вже проєкт, який відбуватиметься між трьома країнами – Україною, Польщею і Литвою. Всіх нас об'єднує повага і любов до історичної постаті Вітовта, є об'єкти історичні, пов'язані з його діяльністю, з різними віхами. І ми намагаємося поєднати їх і в цікавий туристичний маршрут, і в цікаву історію, яка буде корисна для активізації туризму, скажімо, у наших регіонах, а, можливо, в перспективі приверне інших. Тому, ну, як я теж не маю, скажімо, великого досвіду після перемоги, але як я собі це уявляю, про що я мрію, це про те, що ми більш глибоко аналізуватимемо власну культуру, історію, відійдемо від слів найкращий, найбільший, найвищий, бо, повірте, в світі так себе не рекламують, це просто якесь таке даремне вихваляння. А от вміння відчути тональність, атмосферу свого регіону, знайти в його історії цікаві факти, які співзвучні іншим, вміння правильно подати це кількома мовами, оце може бути нашою перевагою. Тобто бажання не бути вище, швидше і так далі, а бажання, от, власне, мати свій особливий характер, своє обличчя, і, думаю, у Волині для цього є всі передумови.
Пані Анно, от ви якраз дійсно зачепили таку важливу тему, але то, і, можливо, це якраз наслідок цього комплексу меншовартості. Ось та, можна сказати, велика кількість різноманітних запозичень топонімічних, там як Волинська Швейцарія, Волинська Голландія чи Волинські Мальдіви в такому плані. Як цього позбутися, чи це реально і як з цим навіть боротися?
Ну, я ставлюсь до цього негативно, так як і ви, бо я ніколи не зустрічала там британського Полісся.
Так.
Мені здається, а це дійсно комплекс меншовартості, але, по-друге, наші люди за часів радянської окупації не мали можливості мандрувати, і все заморське здавалось чимось унікальним. І коли ти кажеш Мальдіви, у всіх постає картинка реклами, там, не знаю, шоколаду Баунті.
Угу.
Це спрощений підхід. Як цього позбутися? Виховувати смак у народу, перестати бути такими, знаєте, ми теж часто надміру толерантні. Хтось робить таку класичну шароварщину або якийсь дуже примітивний продукт, а всі навколо вихваляють, ну бо як же ж, ну бо ж ми мусимо. Ні, можна казати, у вас гарний продукт, але у вас некрасива назва. Або, ну, <laughs> я в свій час була автором такого невеликої хвилі обурення. Я не прихильник слогану «Волинь унікальна», наприклад, тому що унікальна гора Еверест. Вона одна така там.
Угу.
Ну, це який сенс ми вкладаємо і чи справді ми хочемо щось за кимось, ну, повторювати? Мені здається, це виховується через смак. Якщо люди будуть мандрувати, матимуть можливість бачити не тільки Україну, інші країни, вони теж задумаються, чого у Польщі немає, не знаю, там, Бескидської Говерли, <laughs> чи чому вони не запозичують, не мавпують. Напевно, через те, що ставляться з повагою до свого і тому. Але такі прояви, напевно, час від часу траплятимуться, бо це теж людська природа.
Що ж, дякуємо, пані Анно, за наше спілкування, за ці коментарі, за вашу працю, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в прямому ефірі. Голова громадської організації «Волинська фундація» Анна Данильчук була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 у Всесвітній день туризму. Вітаємо всіх, хто причетний до туризму. Ну, мабуть, це кожен любить і мріє про подорожі, про мандрівки і як Україною, так і за кордоном. На все добре, пані Анно, тримаємося.
Дякую, переможемо.
Обов'язково.